Вітаю всіх! Зараз ви знаходитесь на каналі Є Корч. Ми познайомились от з цим хлопцем.
Сергій.
Тільки познайомились. Його звати Сергій. Це теж Сергій, мене звати Саша. У нас є свій Ютуб канал Лебідь та Шаман. Можете зайти, прописати, і ви нас знайдете. Чого ми тут зібралися? Ми зараз збираємо для хлопців, для наших Збройних сил України, танковий батальйон, збираємо на пікап хлопцям для підвозу всяких необхідних речей на передову та вивозу поранених. Зібрали вже майже половину. Наша ціль зібрати 250 тисяч. І ось ми, Сергій нам допомагає і хочемо звернутися до вас, до підписників каналу Є Корч. Якщо є небайдужі люди, ви можете також поучаствувати в цьому зборі.
Так, друзі, ми вже зібрали 109 тисяч 142 гривні 20 копійок. Вам дуже дякуємо. А хто хоче прийняти участь в розіграші, у нас буде розіграш новий, ми вже розіграли ніж і виграв також з танкового батальйону хлопець ЗСУ, який нам кинув вже отчет, він вже піймав цей ніж, і пусть він йому принесе успіху, да, удачі.
Удачі!
Так що ми відкриваємо ще один розіграш, який будемо розігрувати нарди.
Розіграш.
Кому цікаво, заходьте до нас, Лебідь та Шаман.
Да, і також дивіться канал Є Корч.
Ссылочку на хлопців я залишу у закріпленому коментарі і на банку.
І на банку.
Також банка і ссылка на хлопців буде у закріпленому коментарі.
Дуже дякую.
Дякуємо всім, хто приймає участь і допомагає нашим Збройним силам, щоб у нас над нами було мирне небо в Києві, щоб ми могли тут нормально рухатись.
Да, допомагаємо, друзі, ЗСУ!
ЗСУ! Початок нової серії.
Wait for me, I'm not far behind. I know that I can change, remembering all of those nights beneath the window frame. Don't know why we keep going round and round in the same place. Can't decide. Live my life on.
Всім привіт! Це початок нової цікавої серії. Ви на каналі Є Корч, я вже дуже змерз. Це третя серія про цей сенс. І ми його миємо, продаємо і все. І на цьому, я надіюсь, історія його закінчиться. Але як буде, так буде, як завжди. Тому не перемикайтесь, буде цікаво. Всього найкращого. Поїхали. Що, давай, поки їдемо, я вам щось трошки розкажу. Це вже третя серія. Хто не бачив попередні серії, можете подивитись, ви там побачите, що, як я її купив і що я з нею робив. Тобто по технічці вона зроблена повністю. Остався тільки зовнішній вигляд.
Дивіться, предварительно так, ну, вкратце. Машину взяв за 1100 і примерно 5000 гривень, за 1100 доларів. І примерно 5000 гривень я в неї вложив. Тобто це двері, це робота, це там тормоза її робили, зеркало купив, також типа нове. І плюс-мінус по самим таким скромним расчетам 5, може, а може і 7 тисяч. Вот. Машинка вже повністю на ходу, там треба зробити тільки стойку стабілізатора поставити і все. Ми її зараз миємо, домиваємо. І я її хочу вже виставити на продажу, тому що болтається вам в кадрі. Опа. І хочу вам її поставити вже на продажу. Не вам, а взагалі на продажу. В першу чергу ми заїхали на моєчку, зараз попилісосимо її і зіб'ємо весь льот. Тобто, ну, чуть-чуть сполоснемо, не будемо сильно мити, бо мінус 15 взагалі на дворі. Попилісосимо її і поїдемо в гараж робити детейлінг. Будемо її мити зсередини, тому що салончик такий. О, дивись. Так, це все треба вимить. І все. Коротше, не перемикайтесь, ми пилісосимо машину, а ви наблюдайте, як ми її пилісосимо. Що це таке? Напишіть в коментарях. Я не знаю. Похоже, дроти перекусувати. О, нічого себе, стой. Що воно таке? 25, 26, 61. Заряджена грошима. 61 написано. Ну не знаю, якщо скажуть, що треба буде вернути деньги, то верну. А тут все є.
Горячей воды на полтосик для старта. Тепла вода. Гляньте, хлопці та дівчатка. Льод. Я весь во льду. Наче айсберг в океані.
Ой. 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 Пробуй. Ще чуть-чуть. Давай.
2 місяці я орендую гараж і ні разу сюди не приїжджав. Один раз приїжджав, сьогодні другий раз. От. Машина в гараже, машина, до речі, поміщається. Є нюанс, сложновато ходить. Тут і там. Але у нас є. Що? У нас є портал.
І плюс-мінус як-то так ми будемо переміщати. З той сторони на эту сторону. Вот. Не перемикайтесь, зараз ми будемо по чуть-чуть топить тут. Минус 15, напоминаю, на улице. Сейчас включим дуйчик, хай помаслає трошки. І будемо починати її мить. Да, мить. Будемо виводити в ідеал. Це найкраща машина. За 1500. Ну, за 1500 краще і не буде. Я так думаю. А може і буде. Ну, це буде, то й буде. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Зря я нею займаюсь так, прям в ідеал вивожу. Чи не зря, чи так і треба. Чи треба було купити, помить і продати. Така як була, поломана. Машинка потихоньку оттаивает. Як ви бачите, погода тут плюсова, тому що тут є тепловентилятор і даже гарячий чайочок. Сейчас подождем трошки, поки місць машина оттає. Тут стане трошки тепліше. Я вже почав витягувати всю чепуху з багажника, то есть освободим сейчас багажник. І останеться тільки помити і все, і пофоткать, і продать. Наверное, сегодня пофоткать не получится, да, потому что уже время. Время сейчас нынче 3:33, через полчаса уже буде холодно и темно, и страшно. Вот. Поэтому мы и зараз мием тут в тепле, в добре, можем хоть до среди ночи. Вот. И все. Дивіться, ну вообще, в принципі, коли тут появились отакі от чисті коврики, килимки, то не так от тут уже і стрьомно. Типа я попылесосив, уже видончик, фух. Вот тут сейчас вот эту всю грязючку мы вымоем. Вот, вот, вот. Карты трошки вимиємо. У мене є средство таке от там стоїть. Там багато всяких средств. Но, короче, ту карту трошки сухой хімчисточкой. І все. І трошки вот тут вот этот момент. Он не сильно грязно, ну и не сильно чисто. Тоже сухой химчисточкой. Выгребсти кэшбэки отсюда надо буде нам тоже. Это все. И тут протерти тряпочкой. И в принципе на этом работа и закончится наша. А, и натерти це все дело полиролью. Обязательно натерти полиролью. Вот. Не перемикайтесь. Який кешбек нам дали? Може помните, може ні. Трошки увалений, конечно, но тем не менее, аккумулятор. Це нам надо. Це ми К лучшим временам. Його можна буде, запитайте, зачем хреновий акумулятор, його можна буде поміняти на хороший акумулятор з доплатой. Гривень 500 доплатить і дадуть нормальний акум. Вот такі вот діла. В принципі, тут що, осталось у нас ще трошки мусора, це все мусор, мусор. Дивіться. Чуть-чуть льоду і чистенький багажничок. Давайте зараз хвилинка, я вам покажу, чим я оце все діло привожу в порядок. Дивіться, це отаке от хороше, але трошки підзамерзло чогось. Такий засіб для чистки пластику. Ось це пластик торпеда, карти, все. Взяв полірольку. Саму дешеву питоновську, це в епіцентрі купив. І на авторинку у нас ще була сама-сама дешева, яка не наїсть, суха хімчистка салону. В чому суть цих всіх засобів, в чому їх плюс? Що їх не треба буде змивати водою. Тобто, якщо дивитесь, ви можете, є засоби, котрі треба для хімчистки, котрі треба ще змивати буде, є засоби, котрі не треба змивати. Зараз, так як погода все-таки не літо на дворі, я б мог би підрозібрати салон повністю і перемити його в ідеал. Але, ну, типа, холодно. Тому от саме ці засоби такі, які не потребують того, щоб їх змивати. Це написано на звороті, можете от як при виборі читати. Типа, засіб для чистки салону, типа, не потребує змивки. Тобто ми нанесли, подождали, воно сработало, ми його витерли, зверху поліролькою і все. І в ідеал. От так от. Продовжую працювати, а ви наблюдайте.
Гляньте, не знаю, чи буде видно вам на камеру. Наносим средство, там була грязь. Оп-оп-оп. И сразу же мы это дело вытираем. Нет разницы между тем и этим. Мені здається, різниця є. То есть на вот этом вот материале воно не сильно хорошо работает, а вот на вот этом вот, который такий як ворсистый, то прям очень хорошо становится. Ну, око радуется. Динамичным кадром, понял? Вот так, ну, чуть-чуть как-то, чтоб замерзло все нахуй. Мороз дає про себе знать. І оця штука замерзла повністю. І даже замерз носик. Короче, може видно чи ні. Сніг там. То ми ту фігню пытаемся сейчас растопить. Хай полежить там трошки, попринимаю ванну. Таку от. Условия такі, спартанські, конечно. Холодно дуже, дуйчик спасає, але ледь-ледь. Ну, типа, температура плюсова, уже окей. То есть, значит, можно работать. Не минус 15, и то хорошо, як на дворі.
Я б сейчас би, чесно кажучи, ноги лучше попарив би, чим вот это вот париться с вот этой штукой. Холодрыга, ужас просто. О! Діло буде. <laughs> Порядок. Так, хлопці та дівчатка, ми скінчили. Все, закончили повністю роботи по этой машине, і вишенка на торті буде це. Ну, почти закончили. Поменять стойку стабилизатора, если це у нас получится. Если не получится, то просто отдаю її в комплекте. Так як стойка стаба там реально очень подуставша, там нема резинки одной на ней. По работе. По машине сделано все, то есть вона хреново заводилась, вона уже хорошо заводиться, колесо спускало, не спускає, дверь сделана нормально, тормоза задні поміняні, <clears throat> передні були поміняні ще до мене, то есть в круг нові тормоза у неї. Мінус 15 сьогодні. Джинь, поїхав. Другий день вже такі холода у нас, мороза, мороз. То есть, що ми робимо зараз? Я приїхав в таке чудове місце.
На Скаймол, щоб пофоткати її і вже поставити на продажу. Тобто з сьогоднішнього дня машина в продажу. Міняємо стойку стаба, фоткаємо машину. Ви не перемикайтесь, це ще не кінець серії. Можливо, в цій серії я її і продам. А може і ні. Подивимося, який ажіотаж буде по ній. Ось, тому отак от. Не перемикайтесь.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
Скільки часу зайняло?
Бля, не встиг сигарету скурити.
<laughs> Мороз не проблема, якщо людина.
Рандомний. Спасибо.
І тобі спасибо. Якщо людина замотивована грошима. Да?
Ну да, на завтра минус 6.
Ну, звісно.
Ну да, минус 6, послезавтра минус 2, в четверг 0.
Вот в четверг можно выходить.
Ось і все. Це кінець цієї цікавої серії. Машинка трошки нам поробила мозг, але нічого страшного. Замерзли ми, але нічого страшного. Саме головне, машинка вже у продажу. Так що, якщо кому треба, вам віддам за 1400. Взагалі продаю за 1550 і з невеличким торгом за 1500 хочу віддати, якщо хтось приїде просто з обяви. Отакі от справи. Так що всім пока. І не забувайте донатити на ЗСУ в початку відео. З хлопцями Лебідь та Шаман збирають, в общем, на пікап. І я вирішив їм хоч трошки, хоч чимось, хоч якось допомогти. Так що ссылки в описі і будуть в закріпленому коментарі. В закріпленому коментарі там є посилання на банку, можна задонатити хто скільки може, 100, 200, 500 гривень. Хлопцям я довіряю. Вони збирають чесно, збирають швидко, розігрують цікаві речі. Отакі от справи. Тому, якщо не важко, ніхто не заставляє там віддавати останні гроші, але можна трошки пожертвувати для хлопців, тим паче ви знаєте, в яких складних умовах, в такий от мороз. Мені машину, блін, сложно помить було, а вони боронять нашу територію від окупанта. Все, тоді до побачення. Ссылочка в описі. Всім пока.